Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см і у глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. До комплекту цього дивану входить 3 великі подушки та 2 маленькі. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. З однієї сторони підлокітник прикрашений хромованою декоративною трубкою, і в ньому є бар. Декоративні елементи на підлокітниках виготовлені з матеріалу МДФ, колір білий глянець. І понизу така йде планка. На кутовій частині дивану прямокутна подушка, так як кутова частина не розкладається. І в другому підлокітнику є велика ніша для зберігання дрібничок. Підлокітник трішки закругленої форми. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!